Міжнародний олімпійський комітет заборонив нашому спортсмену, скелетоністу та прапороносцю збірної України Владиславу Гераскевичу виступати на цих зимових Олімпійських іграх у шоломі із зображенням спортсменів, яких вбила Росія. Владислав Гераскевич зробив те, що мала би насправді зробити вся цивілізована спортивна спільнота. Він нагадав світові про загиблих українських атлетів, яких убила Російська Федерація. Отже, він вийшов на перші тренування на олімпійському треку ігор дві тисячі двадцять шостого року у шоломі, на якому зображені ті, хто більше ніколи не зможуть вийти на старт. Зараз ви бачите цей шолом на своїх екранах. Життя цих людей, зображених на шоломі, забрала Російська Федерація. І знаєте, такий вчинок нашого спортсмена – це не політичний жест, це насправді жест пам'яті, болю і гідності. Але саме він, цей жест, викликав деякі, так би мовити, зауваження від організаторів, а згодом і пряму заборону. Міжнародний олімпійський комітет фактично сказав про смерть мовчати, про війну не нагадувати, про вбитих українських спортсменів не говорити. І заборонив виступати у такому шоломі. Давайте послухаємо.
Дуже сумне продовження історії з нашим шоломом. Представник МОК Тошіо Цурунага, який відповідає за комунікацію між спортсменами та НОКами і МОК, висловив критичну заборону використання даного шолому на змаганнях та на офіційних тренуваннях. Зважаючи на факт того, що вчора італійський сноубордист виступав з російським прапором на шоломі, що є прямо в правилах прописано, що це заборонено в МОК, на це не було жодної реакції, а на шолом з загиблими українськими спортсменами, і, до речі, серед них є олімпійці, члени олімпійської родини, на це ми отримали критичну заборону. Я також нагадаю, що в історії вже був прецедент, це німецький штангіст, легендарний штангіст Матіас Штайнер, який брав участь і виграв золоту медаль на Олімпійських іграх в Пекіні дві тисячі восьмого року. І тоді він святкував свою медаль на церемонії нагородження з фотографією своєї загиблої дружини. І це досі вважається одним з найбільш емоційних та легендарних моментів в історії МОК. Але для українців у МОК свої правила. На жаль. Попри це, ми не здаємося, ми продовжуємо боротьбу. Ми готуємо офіційний запит на МОК, і я дуже сподіваюся, що це була позиція лише цього представника, а не всього Міжнародного олімпійського комітету.
Друзі, дуже дякую за вашу підтримку. І так, світ має знати ціну свободи.
Національний олімпійський комітет України вже відреагував на це і звернувся до Міжнародного олімпійського комітету із проханням дозволити Владиславу Гераскевичу таки виступати на зимових Олімпійських іграх дві тисячі двадцять шість саме в цьому шоломі пам'яті. Бо його створено на вшанування українських спортсменів, які загинули, захищаючи Україну, або стали жертвами повномасштабної війни Росії проти України. Тож Національний олімпійський комітет України наголошує, що цей шолом повністю відповідає вимогам безпеки та правилам Міжнародного олімпійського комітету. Ба більше, він не містить реклами, політичних гасел чи дискримінаційних елементів. І він був підтверджений як такий, що відповідає встановленим нормам під час офіційних тренувань. Така поведінка представників Міжнародного олімпійського комітету – це вирок. Але це вирок не нашому спортсмену, а системі. Бо знаєте, коли пам'ять про загиблих вважають, м, давайте відверто, не форматом, але участь представників країни-агресора нейтралітетом, то це ж не про спорт, це про цинізм. І дуже обурює, коли Міжнародний олімпійський комітет роками повторює ось ту свою мантру «спорт поза політикою». Ні, спорт не може бути поза політикою. Бо російські ракети, які вбивають українців і вже вбили українських спортсменів, хіба не політика? Зруйновані спортивні бази, стадіони, дитячі школи, в яких займаються теж майбутні спортсмени. Це хіба не політика? Вбиті чемпіони, тренери, юні атлети, які не можуть більше і не зможуть виступати на міжнародній арені. Це як, побічний шум? Знову ж таки, спорт не може існувати у вакуумі, поза політикою. Спорт не існує поза політикою. І я дякую всім українським спортсменам, які про це нагадують світові. Бо коли одна країна системно знищує іншу, вбиває її громадян, зокрема і спортсменів, її представникам не місце на міжнародній спортивній арені. Не під її прапором, не під нейтральним прапором. І взагалі ні в якому вигляді. А от заборона шолома пам'яті – це насправді спроба змусити Україну мовчати, зробити вигляд, що нічого не сталося, що загиблі наші українські атлети – це незручна тема для них там, на міжнародній спортивній арені, яка псує олімпійську картинку. Але ми мовчати не будемо. Ну і, до речі, вже побачила, що і президент України Володимир Зеленський теж подякував Владиславу Гераскевичу за те, що він нагадує світові ціну нашої боротьби. Бо це ключове, бо ми знаємо, яка ця ціна. Це людське життя, в тому числі життя тих, хто жив спортом, хто мріяв про Олімпіаду, але так і не дочекався свого старту. Але, знаєте, світ може забороняти шоломи, але він не зможе заборонити правду. І спорт має нарешті знайти в собі сміливість це визнати, як визнають мільйони українців.